Героям слава!
Вітаю всіх з 363-ю річницею перемоги запорізького війська над окупаційною ордою московської з міста Москви. Як всім відомо, 363 роки назад українське козацтво під проводом гетьмана Івана Виговського перемогло тут 110-тисячну окупаційну армію з Москви. Майже без втрат. Повністю вся кіннота, золота кіннота Московської орди була вирізана і знищена тут. 2,5 місяці тривала оборона міста Конотоп. Конотопська сотня отримувала навалу 110-тисячної орди, поки Іван Виговський зібрав військо <clears throat> запорожців. За 2,5 місяці було зібрано 30-тисячне військо запорожців, а також долучилися польські жовніри, десь близько тисячі, і татари. Це є прикладом, коли навіть кровні вороги, мається на увазі, по вірі ворогів, як вони нас вважали, кримські татари об'єдналися разом з нами задля того, щоб перемогти спільного ворога. Зараз ми, в принципі, маємо те саме 363 роки поспіль. Зараз є нагальний приклад, коли 80 чоловік, по суті, де-факто, прийняли російську мову, зробили російську мову другою державною. Зараз залишилося лише технічне питання для того, щоб спікер Верховної Ради підписав цей закон і президент так званий наш Віктор Янукович його підписав. І будемо розмовляти вже другою мовою, російською. То у нас стане у нас тут державною. Я вибачаюся, мене трошки горло побалює. Зараз я хочу надати слово Олександру Брагінцю, <clears throat> депутат Київради, член комітету по визволенню української мови, письменник. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні важливий день для нас всіх, тому що, на жаль, не так багато ми можемо згадати славних битв, особливо в цій частині України, над тими людьми, які намагалися зганьбити Україну, поневолити її. І сьогодні якраз той день, коли ми можемо <clears throat> навести позитивний приклад, а не плакати про те, що у нас були якісь проблеми. І те, що наші сили були меншими, і ми перемогли більші сили, говорить про те, що нам і сьогодні треба застосовувати розум, креатив, натиск, об'єднуватися з тим, з ким можна об'єднатися для того, щоб ну, досягти мети. Тому саме сьогодні я на цьому місці і я хотів повідомити вам, що сьогодні я тут ще виступаю від імені Комітету захисту української мови, який почав створюватися по ініціативі Олеся Денія, який зараз там контролює процеси, які відбуваються біля Українського дому в Києві, де відбувається голодування. І закликаю вас всіх об'єднуватись Зусилля з усіма нашими союзниками. Можливо, ці союзники часто видаються нам ненадійними, але в інтересах України, в інтересах української мови ми повинні зробити все для того, щоб на найближчих виборах прийшов новий парламент, який, якщо, не дай Бог, цей закон, про який згадувалося, буде підписаний, щоб ми його могли скасувати. І я вас всіх закликаю до докладання найбільших зусиль для збереження української культури, української мови, тому що ця битва, яка була військова, вона дуже важлива, але нам сьогодні потрібно виграти духовну битву, яка не менш важлива. Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, українська історія має не лише трагічні сторінки, але сьогодні ми маємо нагоду святкувати перемогу. І саме за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відновлюється традиція відзначення цієї дати. Запрошуємо до слова Дмитра Павличка, Героя України, голови Комітету з захисту української мови, письменника.
Під Крутами печаль, під Берестечком туга, а під Полтавою на полі кров горить. Куди подітися? Хоч ти заплач навздрить, козацька кість летить, як білий птах з-під плуга. Так може в Конотоп? Тут річкова яруга сховала ворога. В траві вода слизить, нажерлася землі московська ненасить, перемогла душі козацької потуга. А ми все плачемо, бо ми раби, ми волі боїмось. Ми любимо некрологи, некрологи, закохані в свої поразки і гроби. Брати, як лячно вам своєї перемоги, то їдьте і помийте у Кремлі підлоги, та не вертайтеся, вмирайте від ганьби. Це мій вірш про Конотоп, який я написав не тепер. Але це я хотів сказати вам. Я приїхав сюди, я колись тут був один раз. Я такий радий, що я потрапив знову до козацтва і до своїх свободівців. Я підтримую те, що я тільки що побачив, що ви прийшли один одному назустріч і подали руки. Сьогодні режим Януковича відкрився усій своїй наглості, зневажливості, нелюбові, ненависті до України. Це не наша влада і не наш президент.
Нами керують хахли, яким виписували дяки ще 300 років тому про правила поводитися. Коли Москва йшла сюди 100-тисячною армією, вона йшла ловити гетьмана Івана Виговського. Вони оголосили, і наші ж його вороги ловили його, бо треба було його вбити, і в кінці кінців Москва польськими руками вбила його, бо він заважав і Варшаві, і Москві. Це була велика людина. Я недавно читав його слова, якими він звернувся до Трубецького. Трубецький, який втік звідси у Путивль, писав Виговському: ми хочемо зійтися, ми ж приїхали на розговор. Іван Виговський відповідає: брехня, ви приїхали, просто цитую вам, іскореніть нас. Ви вирубали борзну. Як ви можете брешете, що ви приїхали на розговор із 100-тисячною армією? Я вам пошлю послів, поговоримо. Але ви не зробіть їм шкоди. Він з ними говорив, як володар України. Вони убили його. Москалі вбили його, так як убили Войнаровського, так як убили Бандеру, так як убили Петлюру, так як убивали всіх наших письменників, спалювали і так далі. Москва була, є і навіки буде нашим ворогом. Тому я приїхав вам сказати, я старший чоловік, мені 82 роки. Але я, коли повстала Україна, ще повставала, я створив товариство української мови імені Шевченка. Будучи потім головою комісії закордонних справ у Верховній Раді, я віддав це товариство своїм друзям. Що ж вони зробили з нього? Просвіту. А ця просвіта сьогодні що робить? Вона виступає і лає на кожному кроці. Яценюка, Свободу, всіх лає, тому що вони гуртуються зараз навколо, на кого б ви думали, зараз будуть піднімати нашого президента Ющенка, бо нашій владі треба, щоб ми у Верховній Раді билися, щоб ми один одного ненавиділи. Нам наша влада хоче знову нашими ж руками нищити Україну. І вона досягає свого, тому що ми не поєдналися, у нас немає єдності. У нас, я дуже шаную прапори, свободи, ваші прапори. Але, панове, коли ми виходимо на спільну акцію без прапорів, тому що народ дивиться і каже, чому вони йдуть зі своїми прапорами? Бо вони кожен хоче до своєї влади. Ми будемо прапори треба пошанувати, але я закликаю вас всіх, об'єднайтеся, брати мої, бо немає у нас іншого виходу. Но ми не пропадемо. Я вірю в це, я об'їздив багато сіл і міст України. Я приїхав у Конотоп, я приїхав у це село, я приїхав на ці святі місця, де ми перемогли. І хай не кажуть нам деякі люди, що ну що, перемогли, а москалі вернулися.
Конотопська битва – це найдорожча битва в нашій історії. Вона показала нам, що ми здатні були перемагати. І ми не раз перемагали. Ми били їх не раз в інших боях. Як учасник Української повстанської армії, бо я був 3 місяці в УПА, то я хочу вам сказати, що так само, як УПА, вічна УПА, Українська повстанська армія, била їх так само по всіх Карпатах і по Закарпаттю. Ми били їх і будемо бити. І коли вам кажуть сьогодні, що треба просити, не просити, вимагати. Не просити цього президента нічого, він нам нічого не дасть, бо він домовився уже вчора вже заявляє, після розмови з Путіним, що Україна може піти у Митний Союз. Що це означає? Це значить кінець наших європейських надій і так далі. Я вас всіх люблю. Хотів би я надати слово гарному хлопцю, моєму другові. Ось Олег, іди сюди. Прочитай мій вірш, бо я його забув, а ти його пам'ятаєш на закінчення моєї слова.
Вірш Дмитра Павличка актуальний по мовному питанню. Українська мова, будь твердою, пахне вітер подихом золи. Йдуть на тебе темною ордою яничари, покручі, хохли. Це твоя пора, та не остання, ти повинна виграти двобій. Тож забудь ласкаві щебетання, хай дзвенять мечі в душі твоїй. Не корись московському лакею, служці двоголового орла. Не ділись державністю своєю, бо рабою будеш, як була. Якщо дозволите, то ще про сучасну владу. Переробку давнього вірша на наш час. На Україні в одні они в час Бандюковича царя під Севастополем на морі московські п'яні легіони паскудились, а у царя, у Бандюковича самого і на порозі, і за порогом скрізь ФСБшники, а цар, бандитський п'яний государ, лизав у Путіна халяву, щоб той йому на те на се хоч кілька доларів позичив. А той кишенею трясе, виймає гроші і не лічить, так Бандюковичу дає, і п'яний Вітька знову п'є. Аж тут історія правдива в шкільні підручники пройшла і так по школах скрізь пішла. Біжить посланець із Луб'янки і каже: «Вітька, так і так, зіновать кукіль і будяк росте в пшениці, кляте плем'я бандерівське у вас зійшло, зо дни поки не піднялось». Ну що ж, промовив Вітька п'яний, з підручників повкидать Голодомор, УПА і Крути, щоб їх по школах не вивчать. Табачник також був підпилий, всім міністерствам дав наказ: Голодомор, УПА і Крути забудь навік, спаси.
Ти нас, Ісусе праведний великий, от п'яного царя владики. От гіршого ж тебе спасла твоя всеправедная мати, та де ж нам тую матір взяти? Ми серцем годі до вола, раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі, онуча сміття з помила кремлівських виродків та й годі. Дякую за увагу.
Запрошуємо до виступу Валентина Денисенка, козака Прилуцького окремого козацького полку імені Сагайдачного.
Шановне панство, шановне товариство, вас вітає окремий Прилуцький козацький полк імені Петра Конашевича Сагайдачного. Сьогодні ми зібралися на цій святій землі для того, щоб згадати, не вшановувати, а згадати з гордістю тую перемогу, яку здобуло козацьке військо на чолі з славним гетьманом Іваном Виговським. Тоді козаки не дивилися, що їх мало, не дивилися на те, що суне хмара із півночі, не дивились на те, як вернутись назад, а дивились вперед і зробили те діло славне таке, яке ніколи не вдавалось після того нам робити. А жаль, але прийшов, мабуть, той час, і час уже приходить такий, що нам відступати нікуди, хлопці, бо за нами Вкраїна. Якщо ми далі відступимо, ми її втратимо, але вже втратимо назавжди. Зрозумійте правильно, і невже не соромно нам буде, українцям, що нами керують зайди? Іначе їх не назвеш, якби були хоч розумні, інтелектуальні. А то ж, Господи, прости! Нам соромно повинно бути мати отаких мужів, мати біля нас отаких письменників, отаких великих людей. І бояться гімна того всякого, розумієте? Підтопнів і різних. Не наше воно все. Ми повинні піднятися. І отут нас сотня чи скільки, повинні донести оту нашу правду українську. Оте святе все, що потрібно, ми повинні донести до десятків, до тисяч, до десятків тисяч, до сотень тисяч людей, до їхнього серця. Бо якщо не буде в серці України, не буде її ніде. Хай вони знають, не пройде їхнє ніколи в житті, поки ми живі, поки ми єсть, поки наша єсть церква православна Київського патріархата, котра не кланяється московському Кирюші. Потилі ми живі, потилі живе все українство. Тому закликаю вас, панове, бути сміливими, не вертатися назад, дивитися тільки вперед і любити Україну, берегти її, як зіницю ока свого. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Все.